До одного села тут жінка на ім'я, Марфа прийняла Його у свій дім, у неї була сестра, що звалася Марією, котра сіла біля них Ісуса і слухала Слово Його, Марфа ж клопоталася про велике частування, і підійшовши, сказала. Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя покинула мене одну слугувати, скажи їй, щоб допомогла мені, Ісус же сказав їй у відповідь, Марфо, марфо, ти турбуєшся і клопочешся про багато що, а потрібно тільки одне, Марія вже благобрала частку. Яка не відійметься від неї, коли ж він це говорив, одна жінка з натовпу підніжжя голос, сказала йому блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що годували тебе. А він сказав блаженні ті, що слухають Слово Боже, і виконують Його.